Прощавай, наш садочок дитячий, перед нами широкі світи. Кулю мрії ми разом збудували, і до школи вже час нам іти.
Садочку ми зростали, щасливі ми були. Садочок свій любили, любили, берегли. Найкращий наш садочок, назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай.
Звичайно ж, дітки, дитячий садочок вас ніколи не забуде. Та й щоб ви його не забували, я пропоную вам зняти фільм про наш садочок. Фільм про найкращі моменти, проведені у дитячому садочку. Ви згодні?
Так!
І головними акторами в тому фільмі будете ви, наші випускники. Тож приготувалися, знімаємо перший епізод «Ми малюки».
Коли було нам 2-3 рочки, батьки нас відвели в садочок. В колясках ми тоді сиділи, злазити з них ми не хотіли.
Лилися сльози, наче градом, і плач лунав по всьому саду. Під вікнами стояли мами і плакали теж разом з нами.
Коли обідали малюки, кормили сльози красуками, а коли ми спати лягали, ліжка пасіки скакали.
Цікаво було чимало, а мами нам не вистачало. Тому завжди ми сльозили, додому так іти хотіли.
Плакали, так плакали, сліз ось скільки накапало.
Не лякайтеся, тата і мами, так це бачу зі сльозами нас самих і наших мам, вихователів і нянь.
Все чуже: подушка, ліжко, чужа лялька, вікна, книжка. Чужий голос знову лунає, перед сном казки читає.
Дуже-дуже дітки ждуть.
Ну, коли ж батьки прийдуть?
Так, діти, ви дуже не любили спати, плакали, вередували, але все Це в минулому. Зараз ви дорослі і знаєте, як правильно спати. Тож знімаємо епізод "Тиха година".
Так, ану швиденько спати, а я піду план писати. Хто хоч слово одне скаже, в коридорі спати ляже.
Кать, Кать, спиш чи ні? Яка сума тут мені? Ану тихо, не заважай, то заваря тебе бабай. Ахаха, оте сказав, бабаком нас налякав. Ех, мені б зараз на матч, поганять футбольний м'яч. А мені б нову помаду з плиткою шоколаду. Тихо, тихо, дай поспати трохи. А я не хочу спати.
Тихо, тихо, іде, іде, лягайте. Тихо, тихо. Тихо.
Ох, як мило, усі сплять. Найкращі наші діти. Ох.
Наш дитсадок як рідний дім, був кожному для нас. Та вже пора прощатись з ним, бо нам до школи час.
Відчини, школа, двері нам, та обіцяємо ми вам, що не забудемо такі в садку проведені роки.
Епізод номер 3. Прощальна пісня садочком. Діти, коли ви прийшли до садочку, я подарувала кожному з вас частинку свого серця.
Садочку ми зростали, щасливими були. Садочок свій любили, любили, берегли.
Найкращий наш садочок, назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Прощатися садочком прийшла, прийшла пора. Улюблений садочок лишає дітвора. Найкращий наш садочок, назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Наші серця назавжди з вами.
Ми дітей своїх сьогодні проводжаємо в перший клас. Тож знімаємо на прощання
Наш шкільний перший клас!
Серце щемить, радість і біль, всі почуття злилися в одне. В кожного з нас є якась ціль, але зараз торкнися мене. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь і мою руку тримай. Погляд батьків, сльози в очах, ніби то вчора приніс мене птах. Перший мій крок, перші слова, швидко минули літа. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, мою руку тримай. Зірка впаде, Ти загадай своє бажання в ту мить. Здійсниться все, вір та чекай, щастя до тебе летить. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, поруч будь, ніжний вальс у перший раз. Ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, руку тримай, ніжний вальс у перший раз. Ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, мою руку тримай, руку тримай.
Життя — це таємнична книга. І скільки в ній незвіданих доріг. Ти озирнешся і помітиш, як швидко пролетів за роком рік. Летіть, пташенята, в доросле життя, де є на шляху перешкоди. Хай буде щитом вам батьківська рука. Щасливої вам дороги!